Осінь. Вітер гонить опалий листок, сухий весь, жовтий і трішки прим'ятий. А поряд лежить купка свіжих ще пелюсток, ще вчора чарівної красуні троянди. І дощ накрапає. Хмари сизі нависли над будинком, садком і сквером осіннім. Прохолодне повітря від туману накисло заганяє перехожих в теплі приміщення. Хочеться чаю чи кави запашної, з корицею, випічки, щоб душу зігріти. Обов'язково з горнятка з порцеляни міцної. І дивитись в вікно з насолодою і без поспіху пити. І думкам дати спокій, спочити самій. Просто тиша і я, і кава парує. За вікном сутеніє, вімкнули вже ліхтарі, а світло години ще подарує. Осінь, вітер і дощ сіються мовби крізь сито. Хтось поспішає в тепло до родини, хто гуляє і мокне, ніби хоче щось змити, а дехто, як я, дарує собі відпочинок. Просто сидіти, мовчати і пити каву смачну і дивитись в вікно. Хочеться жити, без поспіху жити, кожну мить проживати все те, що Богом дано. Осінь для мене то пора особлива, час роздумів, підсумків, що посіяв, збереш. Краса різнобарвна, романтично грайлива, а дерева нас вчать відпускати старе.